Мадрид. Королівський палац. Доволі внушаюча будівля, дуже така симпатична, але і не менш внушаючою до неї є ось ця ось черга, яка тягнеться і тягнеться. Тому потрапити нікуди ми, звісно, не зможемо, але хоча б побачимо, що воно таке і наскільки це все красиво. Також тут під ногами вештаються різні недорозуміння, но то дрібниці життя. Ну, чим далі буде видно, що там є красиво, будемо дивитися. Далі буде. Однако красиво, але трішки вже й нервово. Мій суперфотограф ніяк не може зупинитися. На кожному місці зупиняється, щоб фотографувати, причому на декількох об'єктивах. Ну, то таке, то дрібниці. У мене є хвилька перепочинку. Зараз ми зайшли у парк при цьому палаці. Будемо його досліджувати і милуватися ним. Ну, подивимося, що з цього вийде, далі буде. Вечір. Чудовий осінній вечір в Іспанії. Ми спостерігаємо надзвичайно красивий собор, який знаходиться поруч з палацом. Дуже-дуже вражаюче, дуже-дуже красиво і дуже-дуже-дуже-дуже, все дуже-дуже. Загалом перше враження від Мадрида просто дуже хороше, дуже сподобалося це місто. Красиво, помпезно, могутньо, велич відчувається. От навіть містер Проблемо робить фото цього всього дійства. Загалом у нас завтра ще цілий день лишається, і завтра ми залишаємо це місто. Можу сказати одне, що сюди варто приїжджати, варто це все бачити, шкода, що не вистачає часу на музей. Загалом життя прекрасне, далі буде.